Так набридли ці нюдові. Давай вже нарешті яскраві зробимо. Розумію, але ну нічого не можу зробити, понімаєш? Замовила, нові кольори будуть пізніше. Так що наступного разу точно зробимо. Ти мені вже 2 роки обіцяєш. Тоді я обрала ось цей. Фу-фу-фу. Ні, ну ти молодець, звісно, що обрала, але ж вирішувати то все одно мені. Зробимо з цим. Так він мені взагалі не подобається. І ти знаєш, я взагалі-то клієнт. Я маю право обирати, що я хочу. Сумніваюсь, сумніваюсь. Ну, це, звісно, не те, ну, але ж що зробиш, правда? З мене 200, ну, то було минулого разу, вже 300. А доки ти шукала, то вже 400. І не забувайся про 29,5% чайових.
Вже іншу ніжно цілував, на-на-на-на-на, і обіймав за плечі. Мене терпіти не змогла, ша-ла-ла-ла-ла, сказала: з мене досить.